Чи ти, Господа, зі мною, і вознесімо ім'я Його разом. Почув мене, і від усіх скорбот моїх визволить мене. Приступіть до нього і просвітіться, і лиця ваші не засоромляться. Цей убогий возвав, і Господь почув його, і від усіх його скорбот врятував його. Ополчиться ангел Господній навколо тих, що бояться його, і визволить їх. Споживіть і пізнайте, що милосердний Господь. Це на нього. Бійтеся Господа всі святі Його, бо не знатимуть злигоднів ті, що бояться Його. Багаті зубожили й зголодніли, а ті, що шукають Господа, не позбавляться всякого блага.